Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Кабмін дозволив Т Ц К працювати цілодобово. І ГЕНІАЛЬНО! А чорні воронки випадково не закупив? Бо саме цього ен ка ве есівського атрибуту якраз і не вистачає. Стоп, відмотуємо все назад. Білих бусиків, адже ми повинні чимось вирізнятися. Що робитимуть вночі? Перше. Розглядатимуть справу про адмінправопорушення та накладатимуть стягнення, як у тому мультику. Стратити, кома, не можна помилувати. Друге. Проводитимуть медичні огляди та психологічні обстеження. Вночі просто офігенні будуть тести. Інфа сотка. Третє. Проводитимуть облік військовозобов'язаних. Так вони ж і так його проводять. І майже на дев'яносто дев'ять відсотків усіх в електронних реєстрах. До чого йдемо? До прийняття нового закону про мобілізацію. Заодно завчасно готуючи Т Ц К до валу адміністративних справ з підготовки заяв, пов'язаних з обмеженням прав громадян, тобто у праві керування, виїзду за кордон, арешту рахунків та затримань до трьох діб з доставкою до Т Ц К для проходження медкомісії. Це законно? Кримінально-процесуальним кодексом, наприклад, заборонено допитувати людей після двадцяти нуль нуль. Так і це як виглядатиме взагалі, якщо по тебе приходять навіть о двадцятій нуль нуль та викликають на нічний допит? А от Кабмін такий собі законодавець над законодавцем без внесень змін до законів через парламент дозволив розглядати адміністративні справи цілодобово. Ви скажете, так справи розглядаються по папірцях, без допитів. Якраз ні, справи розглядаються за участі особи, яку притягують до адмінвідповідальності. А може ви знаєте, коли, за кого, при якій владі та в які часи практикувалися такі нічні допити? Тоді напишіть у коментарях. А якщо є бажання більше дізнатися про нові драконівські заходи, дайте знати трьома тисячі лайками, зроблю за кілька днів. Ставайте спонсором, підписуйтесь на канал, мої сторінки в соціальних мережах та телеграм-канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.